Вітаю вас, любі малята! Скільки професій на світі існує? Хто возить, хто вчить, хто літає, хто будує. Професія кожного варта пошани. От скоро я виросту, ким же я стану? Отже, сьогодні, діти, ми поговоримо про професії. У світі є дуже багато професій, і всі вони важливі і потрібні. Давайте пригадаємо професії, а для цього, діти, повторюйте за мною чистомовку. Ин, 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 він лікує тварин, ветеринар. Ки, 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 він будує будинки, будівельник. Щі, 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 варить він смачні борщі, кухар. Же, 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 гарно він стриже, перукар. Те, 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 все подвір'я замете, двірник. Зе, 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 пасажирів він везе, водій. Ей, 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 він лікує людей, лікар. Молодці, дуже добре. А зараз, малята, пропоную вам пограти у гру «Що робить?». Я буду називати професію, а ви говоріть, що роблять люди цієї професії. Лікар що робить? Лікує. Кухар готує. Вчитель навчає. Будівельник будує. Швачка шиє. Перукар підстригає. Продавець продає. Молодці! Наступна гра «Хто чим керує?» Адже жоден вид транспорту без людини не рушить. Хто керує автомобілем? Водій. Хто керує літаком? Пілот. Хто керує кораблем? Капітан. Хто керує потягом? Машиніст. Хто керує трактором? Тракторист. Хто керує ракетою? Космонавт.
Хто керує комбайном? Комбайнер. А мотоциклом? Мотоцикліст. А велосипедом? Велосипедист. Розумнички мої. І ще одна гра. Хто тут живе? Тут знаходиться каструля, черпак, ножі, плита, сковорідка, виделка, ложка. Хто тут живе? Так, кухар. Тут завжди гарно пахне. Давайте спробуємо вдихнути і відчути аромат. Глибоко носиком вдихнули, ротиком видихнули. Тут знаходиться шприц, таблетки, швидка допомога, градусник, мікроскоп. Хто тут живе? Правильно, лікар. А звуки ми можемо почути ай, ай. Але я впевнена, ви, малята, не боїтеся лікарів, бо вони допомагають нам, коли ми захворіли. А тут лежить дрель, молоток, бетонозмішувач, цегла, кельма, каска, рулетка. Хто тут проживає? Так, будівельник. А звуки, які лунають звідси, тук-тук, тук-тук. Наступна гра «Кому що потрібно для роботи». Дошка і ручка потрібні вчителю або вихователю. А зброя кому потрібна? Військовослужбовцям. Кому потрібна пожежна машина? Так, пожежнику. А ножиці і гребінець кому потрібні? Перукарю. А фарби і пензлик художнику. Швейна машинка, ножиці, нитки, голки кому потрібні? Швачці. А кому потрібні різні музичні інструменти? Так, музиканту. А комп'ютер, планшет потрібен IT-спеціалісту. Молодці, дітки! Я впевнена, ви добре впоралися з цим завданням.
А зараз хвилинка веселинка. Послухайте вірш «Плутанина». Геть усе, усе на світі переплутав хлопчик Вітя. Каже, діти вчаться в полі, а комбайн працює в школі. Всіх людей стрижуть в лікарні, а лікують в перукарні. Ми книжки берем в аптеці, ліки у бібліотеці. От який Вітько дивак, ти ж бо знаєш, це не так. Діти, звісно, вчаться в школі, а комбайн працює в полі. Ми лікуємось в лікарні, а стрижемось в перукарні. Ліки беремо в аптеці, а книжки в бібліотеці. Ось як наплутав Вітя. А ви, дітки, молодці. Діти, як назвати роботу будівельника, вчителя, блогера, лікаря одним словом? Професії. А які професії ви запам'ятали? Знають це добре дітки малята. В світі професій дуже багато. Всі вони гарні, всі вони різні, всі для малих і дорослих потрібні. Дякую вам, малята, за роботу. До побачення, до зустрічі!